Для нашого замовника Suzuki S X чотири і Vitara. Дзвонили автомобіль, по телефону фарбовано тільки одне крило. Все як завжди. По факту виявили Д Т П по передній частині. Фарбовано два передніх крила, капот, бампер, замінені фари. І, скажімо так, якщо коротко, то стан по автомобілю не той, який нам підходить. Автомобіль у нас вісімнадцятого року, фара п'ятнадцятий рік. От видно, що вона перепаковувалась, фара перепаковувалась, шістнадцятий рік. Крила у нас затягнуті в плівку, але видно пісок, видно якість самих крил. Ось тут пішла корозія під плівкою, ось тут також пішла корозія під плівкою, і ось тут також корозія. Пластикова накладка у нас не в зазорі. Це крило у нас також фарбоване, також затягнуте в плівку. Ось такий зазор у нас по бамперу. Видно сліди ремонту. Ось нижній кронштейн у нас ремонтувався. І ремонт по пластику у нас звичайними, звичайними саморізами. Завжди перевіряйте всю інформацію, яку ви можете перевірити. Якщо потрібно перевірити або ж підібрати, звертайтеся, завжди раді будемо допомогти.